І нехай день буде добрий для добрих людей. Ви часто питаєте, а я вже давно повинна була б розказати вам про хустки. Наприклад, оця хустка подарована мені Тетяною Вінсковською, членкиною нашого клубу борщотворців, тістотворців, нашою гуру, пані маткою фестивалю Коровай Фест. Уже всіх п'яти. Ну, але під час борщику, горщику ми теж випікаємо короваї, і вона теж гуру. І оце вже, виходить, п'ятий коровай фест, але десятий коровай фест разом з борщиком. Пані Тетяно, дякую. Супер хустка, вона простенька. Ну, мається на увазі така тканина, але вона там з чимось додана. Вона такий гар... ну, фактуру гарну має, я ось що маю на увазі. А тут колосочки, щоб родилися сини та дочки. Вона зручно, в ній дуже зручно, вона стильна. Я вам розкрию секрет. Ця хустка, вона мені подарувала у дві, у двадцятому році, дві тисячі двадцятому. Потім у дві тисячі двадцять першому пані Тетяна дарує мені хустку зелену, таку з вибійкою. М-м-м. Майстерня Баба Єлька, ну, мабуть, неправильно називаю, ну, ви зрозумієте, хто. Дуже дякую пані Тетяно і майстри. Там вибита птаха, ну, там, там спеціально авторська така робота для мене спеціально. Фантастична хустка, вдягну. Тепер ще така червона, біла з червоною, така заміт, намітка така. Ну, це теж, здається, дві тисячі двадцять перший рік, це був Коровай Фест. Це вже три. Четверта така в мене є шовкова. Ой, така цьогорічна, вона любима, вона прям, ой, вона любима, прелюбима. Така, така хустка. Прям, прям ням-ням, отака. Ось, то знаєте, що я гарна, ну, тому що я сама по собі гарна, але ще гарна, тому що мене друзі дуже люблять, шанують і, і мені дарують такі речі, що, знаєте, що вони до речі. Такі. Ну, а знаєте, що гарній дівці гарної в ганчірці, але народи пень, на, наряди пеньок, наряди, споряди, то й той гарним буде. А взагалі-то молодички, коли вже ми стаємо молодички, вже не дівки, не дівчата, нам дуже личать хустки. І тому дрес-код на Коровай Фест усі заміжні жінки, ті, які були заміжні, ті, які не дівчата, ось що мається на увазі, всі жінки у хусточках. А всі дівоньки, дівчатка, можете бути у віночках, у квіточках. Хто себе вважає з молодиці дівкою, ваша, ваш вибір, можете заходити в квіточці. І нехай день для добрих людей буде добрим. Тетяна Вінсковська. Дякую, дякую, аж підскакую. Аж підскакую, дякую.